Вас Високопреосвященство, отці, браття і сестри. Мабуть, немає в мене багато інших слів, окрім слів вдячності. Найперше Богу, який нам недостойним дає можливість бути тут і подвизатися на цьому місці, і будувати тут на цьому місці. Я завжди кожен раз, коли ми збираємося в такому велелюдді, хочу нагадувати нам про те, що це не просто якийсь Святий Дух, це не просто якийсь Жидичинський монастир, а це один із найдревніших монастирів всієї Русі, навіть не України, а всієї Русі. Тому що історія цього на сьогоднішній день ще поки що зруйнованого монастиря сягає тисячі років. І коли ти це для себе усвідомлюєш, що тисячу років тут, на цьому місці, лунала молитва, тут люди спасали свої душі, тут відчувалася постійна святість, ти розумієш, що, Господи, за що ти так нас любиш, що дав нам, отаким простим і немічним, бути тут і щось робити тут на цьому місці. Так само хочу дуже подякувати і вам, Владико, за те, що ви, браття найкраще знає, як ви нам допомагаєте, підтримуєте. І, мабуть, якби не ваш той такий запал до життя, до будівництва, до розбудови нашої церкви, я не знаю, чи б воно б якось передалося б на нас. Тому ми дякуємо вам найперше за гарний приклад, за те, що ви завжди якось так відчувається, що і з бажанням, і з любов'ю приїжджаєте сюди і молитеся разом з нами, а ми разом з вами. Тому просто по-людськи вам дякую. Так само і братії своїй хочу подякувати, яка, окрім своїх монашеських обов'язків, молитися за себе, за всіх вас, десь знайшли в собі фізичних сил і сиділи тут для того, щоб підготуватися до цього свята. Я відверто кажу, я бачив, що було дуже важко, але так само просто, що можу вам сказати? Можу просто людське дякую. Тому дякую вам. Дякую хору з Млинова, який приїхав підтримати нас в цьому святі, який так гарно співав нас. Я сьогодні не знаю, може хтось думає, що служив тут єпархіальний архієрей, а в мене було відчуття, що тут була патріарша служба. Чогось так ви співали гарно. Дякую вам за цей хор. Так само дякую всім вам, браття, сестри, за те, що ви є. Тому що завжди казав, кажу і буду казати. Церква – це не хтось один, це не сам священник, чи сам єпископ, чи просто якийсь мирянин. Церква Божа – це всі ми. І завдяки тому, що ви в нас є, мабуть, тому так радісно на серці, тому так просто хочеться безперестанно дякувати Богу за те, що Він нас збирає, за те, що ми можемо вільно от такого прийти сюди, на своїй зрозумілій мові помолитися, подякувати Богу за те, що маємо свою країну, свою церкву, що можемо розбудовуватись на своїй землі. І, мабуть, більшого щастя для нас, звичайних людей, українців, християн, мабуть, і бути не може. Тому давайте просто так Я вам дякую, а ви дякуйте Богу за те, що ми маємо ці всі можливості. І я вірю, що коли люди вміють дякувати Богу, Господь завжди з тими людьми, Він завжди їм допомагає, завжди їх благословляє, тому що бачить, що людина нічого не приписує собі, а розуміє, від кого це все і задля чого це все. Тому велике всім людське дякую. Спаси Господи!